Розглянемо ще одну задачу на застосування теореми Вейерштрасса. І ця задача, на відміну від попередньої, вона більш-менш стандартна. Таких задач є прямо ціла серія, коли потрібно знайти границю послідовності, яка задана рекурентно, коли кожен наступний член, кожен наступний елемент послідовності, він задається якоюсь формулою через попередній. Так? Xn плюс перше – це якесь f від xn, від одного попереднього. Зазвичай це якась нелінійна залежність, тут можуть бути квадрати, можуть бути дроби, там у нас цілий номер є в вашому задачнику на такі границі, там, коли кожне наступне виражається через попереднє. Так? От. Такі задачі всі плюс-мінус можна розв'язати за однією тією самою схемою. Деякі з них можна розв'язати простіше, тобто ця схема – це не найпростіший спосіб. Я ще вам раджу дуже переглянути, що там в лекції було, в відеолекції, бо там теж трошечки інший підхід для розв'язання таких задач. А я розкажу якби більш загальний підхід, який може виявитися не найпростішим, а зате він буде працювати для ну, майже всіх таких задач рекурентних, якщо це справді задача на теорему Вейерштрасса, звичайно. Значить, полягає в тому, що, значить, по-перше, давайте ми доведемо, перенесемося в кінець нашого доведення. От уявимо, і це те, чого не було в минулому відео, уявимо собі, що ми, от, я зараз хочу застосувати теорему Вейерштрасса. Я хочу довести, що послідовність xn монотонна. Я хочу довести, що вона обмежена. От, і тоді теорема Вейерштрасса дозволить мені стверджувати, що існує границя цієї послідовності. От. Давайте цю границю, да, я її позначу за. І от давайте уявимо собі, що я це вже все довів, що ця послідовність монотонна і вона обмежена, я вже довів, що існує границя. Тобто я ніби от умовно уявимо собі, що я переношуся в кінець доведення, там, де вже все доведення пройшло, я вже довів, що існує границя, залишилося тільки її знайти. От. Як це ми будемо робити? Для цього, тобто я тут напишу, припустимо, що існує границя xn, так, і вона там дорівнює якомусь x. А для цього ми беремо наше рекурентне співвідношення наше і переходимо там до границі. Це в лекції теж достатньо пояснено. Ми беремо наше рекурентне співвідношення.
І переходимо до границі. Ліва частинка прямує до х, це прямує до х квадрат, це прямує до мінус 4х, це прямує до плюс 6. Оскільки зліва і справа у нас тут воно все дорівнює, то і в границі буде дорівнювати. Перейшовши до границі, ми отримаємо таке рівняння відносно х. То х, які тут у нас корені виходять, 2 і 3. Так? 2 і 3. Оце рівняння, воно дуже важливе для розв'язання цих задач, тому що його корені, вони нам допоможуть. Навіть незважаючи на те, що ми ще не довели, що існує границя послідовності, от, ми це тільки припустили, да, оці числа, які тут вийшли 2, 3, вони для нас будуть деяким дороговказом, вони нам допоможуть в розв'язанні подальшої задачі. Що тут варто сказати? Якщо це рівняння у вас немає коренів, так може пощастити, і це рівняння не буде мати коренів дійсних, це означатиме, що послідовність не є збіжною і задача розв'язана, і більше нічого не треба робити, ніяких теорем Вейерштрасса, ніяких теорем Вейерштрасса не потрібно застосовувати. Тобто ми кажемо, оцей шматочок, який я зараз зробив, він логічно стверджує, що якщо послідовність збіжна, якщо вона збіжна до якогось числа х, то це число х може бути тільки оцим або оцим. Тобто це тільки два претенденти. Більше границя нашої послідовності не може дорівнювати нічому більше. Завжди є, ми ж припустили, що границя існує, так? Значить, теоретично границя може не існувати, але якщо вона існує, то вона обов'язково лежить в цій множині, тобто вона є коренем цього рівняння, яке у вас вийде. Саме тому це рівняння дуже важливе, тому що воно вам показує, чому реально може дорівнювати ваша границя. І інші числа одразу відпадають. Отже, коли я зробив оцей шматок, який я звідси роблю логічний висновок, що або послідовність розбіжна, або в неї границі немає, або границя є, вона дорівнює двійці, або границя є, вона дорівнює трійці. Якби у вас, це в моїй задачі, якщо в вашій задачі тут не буде коренів дійсних, ви одразу скажете, що послідовність не має границі, задача розв'язана. Якщо у вас вийде тільки один корінь, і у вас виходить вже логічне розгалудження. Або послідовність не має границі, або послідовність має границю, і оце той один корінь, який ви знайшли. У мене два корені, тому в мене можливі три варіанти. Або послідовність не має границі, або вона границя дорівнює, існує дорівнює двійці, або границя існує дорівнює.
От, і щоб це зрозуміти, ми зараз тепер доведеться все ж таки використовувати теорему Вейерштрасса. Мені все ж таки, я хочу довести, щоб відкинути перший варіант, коли границя послідовності не існує, я хочу скористатися теоремою Вейерштрасса, довести, що границя таки існує. Для цього мені треба довести, що послідовність монотонна і обмежена. Давайте розпочнемо з чого? З обмеженості. Значить, в мене х перше, я написав 2 і 3, незручно. Давайте. Це не важливо, що тут написано, майже не важливо. 2,4. Х перше 2,4. Значить, обмеженість. Я починаю з обмеженості. Я доведу за допомогою методу математичної індукції, я хочу довести, що всі мої іксенті, вони всі лежать в проміжку від 2 до 3. Завжди. От, за допомогою методу матіндукції. Пам'ятаєте, як метод матіндукції працює? База, коли n дорівнює 1. Х перше в мене за умовою 2,4. Воно лежить від 2 до 3. Окей. При n дорівнює 1 виконується. Далі я припускаю, що якесь xn в мене лежить від 2 до 3, і мені треба довести, я цього ще не знаю, що xn плюс перше теж лежить від 2 до 3. Тобто я хочу довести отаку от штуку. Так? Давайте, мабуть, я запишу це як дві окремі нерівності. Простіше. Xn плюс перше менше за 3 і xn плюс перше більше за 2. Безперечно, використовую свою рекурентну формулу, xn плюс перше розписую через xn. Розв'язую квадратичну або квадратну нерівність. Там xn, корені одинички і трійка, да? Але ж відомо, що xn від 2 до 3, це ж наше припущення індукції, це відомо. Значить, xn більше за 2 та менше за 3. Якщо xn більше за 2, то цей доданок, він додатній точно. Бо xn більше за 2, то воно більше за одиницю. А цей доданок точно від'ємний, тому що xn менше за 3, значить цей доданочок від'ємний. Добуток від'ємного і додатнього завжди від'ємний. Тому оцей знак доведений. А значить, ця нерівність правильна. Довели.
Так само тут робимо, розв'язуємо квадратну нерівність. Тут ще простіше, вона завжди буде виконуватись, повний квадрат у нас вийшов. І оскільки xn в мене від 2 до 3 не дорівнює двійці, то ця нерівність теж правильна. Завжди зліва невід'ємне число, значить це теж доведено. Єй! Ми довели, що xn плюс перше менше за 3 більше за 2, от таку штуку довели. Значить, з допомогою методу матіндукції я довів, що всі xn в мене лежать від 2 до 3. Дуже круто. Я довів обмеженість своєї послідовності з допомогою методу математичної індукції. Тепер треба монотонність. Для цього я візьму xn плюс перше, відніму від нього xn. Отаку різницю розгляну, і треба її порівняти з нулем, сказати, чи більше вона за 0, чи менше за 0. Xn плюс перше я заміню за своєю, що там було 4xn, да? За рекурентною формулою. В мене вийде така штучка. Я розкладу це на множнички. Це рівняння ми вже неодноразово зустрічали сьогодні. І оскільки мені вже відомо, що xn завжди лежить від 2 до 3, то оця дужка завжди додатня, а оця дужка завжди від'ємна. І тому цей добуток завжди менше нуля. Завжди для будь-яких n. Натуральних. Отже, оця різниця, вона завжди від'ємна. А отже, послідовно завжди для будь-яких n справедлива така нерівність. Отже, послідовність xn є монотонно спадною. Є. Монотонність є, обмеженість є, значить теорема Вейерштрасса працює, значить границя послідовності існує. І тепер перенесемо ще раз на початок. Пам'ятаєте, ми в цей момент я сказав, що в мене тепер є альтернатива з трьох варіантів. Або послідовність не має границі, або границі є, вона дорівнює двійці, або границі є, вона дорівнює трійці. Після цього, як я довів обмеженість і монотонність, теорема Вейерштрасса відкидає можливість, що у послідовності немає границі. Границя точно є. Треба тільки визначити, чому вона дорівнює. Оцей шматочок говорить нам про те, що ця границя, яка точно вже існує, гарантовано, доведено, що вона існує, ця границя може бути тільки або двійкою, або трійкою. З цих двох чисел треба обрати. Ну і обрати неважко. Давайте подумаємо, перше число 2,4.
Перше число 2,4, але послідовність наша монотонно спадна. Тобто це наше х перше, тобто вона х друге буде менше, ніж х перше, х третє буде ще менше і так далі. Трійка в мене отут знаходиться, двійка отут знаходиться. Ну і зрозуміло, що ця послідовність до трійки не прямує, тому що вона від 2 і 4, вона пішла ліворуч, вона спадає. Значить, трійка не може бути границею. Звідси робимо логічний висновок, що границя х дорівнює 2. Отже, ще раз, як ми зробили? Ми розв'язували задачу, де тут є рекурентне таке співвідношення. Ми припустили, що існує границя, склали з рекурентного співвідношення, склали рівняння, знайшли його корені, і вже на цьому етапі, якщо коренів нема, то задача вже розв'язана, якщо корені є, все ж таки є альтернатива, треба щось собі думати там далі, розв'язувати. Далі ми намагаємося застосувати теорему Вейерштрасса, і для цього довести монотонність і обмеженість. Я от почав з обмеженості за допомогою методу матіндукції, а потім зробив монотонність. Я використав тут ту саму обмеженість, яку я щойно довів. Ця штука менше нуля через те, що я вже довів, що всі іксенті від 2 до 3. Тобто монотонність в моєму розв'язку, вона спирається на обмеження. Ну і знаючи потім, що послідовність монотонно обмежена, застосовуємо теорему Вейерштрасса, говоримо, що існує границя, і тепер вона існує, і треба обрати з тих чисел, які є от коренями нашого характеристичного рівняння. От, як обрати? Треба просто подумати, який у вас перший елемент, якого типу у вас монотонність, куди вона може прямувати. І там зазвичай цього вистачає. От, так як я зробив, в більшості задач цього буде достатньо. Ви дивитесь на перший, дивитесь на монотонність, і воно вам підказує, куди буде прямувати, яке число не може бути границею. От. Найголовніше питання, мабуть, з яким ви стикнетеся, коли ви будете розв'язувати, тут все буде чітко. Тут перейшли до границі, знайшли корені, тут проблем не має бути. Найголовніше питання, мабуть, от має бути отут. Звідки я взяв, що саме отак треба доводити? Звідки я взяв оці числа 2? Чому xn належить від 2 до 3? І це якраз оці числа. Чому я казав, що вони відіграють дуже важливу роль, вони такі магічні числа, корені цього рівняння, вони зазвичай дуже добре підходять на роль цих обмежувачів для послідовності xn. Не завжди так буде працювати, інколи це і не може бути, неможливо буде довести, інколи це буде неправильно, але в більшості задач от почати варто саме з цього. Довести обмеженість, що xn якось обмежене отими коренями, які ви тут знайшли. А от доведення проводиться методом матіндукції, а монотонність робиться отак, вона спирається на обмеження.
Добре. Ну, це така більш-менш такий стандартний приклад на теорему Вейерштрасса.